281-й день повномасштабної російсько-української війни. Ми ще на один день ближче до нашої перемоги. Тож саме час підбити підсумки головних новин дня, що минає. Історія з конвертами з вибухівкою продовжує набирати обертів. Відомо, що таких конвертів надіслали щонайменше 5 до різних установ Іспанії, зокрема до прем'єра, до посольства США та Міноборони. Напередодні ж вибух пролунав в посольстві України, що в Мадриді. Як з'ясувалося згодом, це був лише початок терористичної атаки щодо країни, яка допомагає нам і передає озброєння для ЗСУ. 1 грудня стало відомо, що глава уряду Педро Санчес, а також Міністерство оборони і авіабаза Торрехон де Ардос отримали два вибухові пристрої. Нагадаємо, що 30 листопада такі ж виявили у посольстві, а також компанії в Сарагосі, яка займається виготовленням військової техніки. У Національній поліції країни повідомили, що конверт з вибухівкою, надісланий Санчесу, виявили та знешкодили. Цим зайнялася Служба безпеки уряду. У відомстві зазначають, що перехоплення відбулося ще 24 листопада. Тоді служба Департаменту безпеки президента уряду перевіряла та фільтрували кореспонденцію. Під час цього виявили підозрілий лист. Мовиться про конверт, адресований главі уряду, але надісланий звичайною поштою. Міноборони ж отримала такий лист 1 грудня. Вибухівка активується, коли користувач витягує волосінь. Відомо, що лист надіслали з Іспанії. Його адресували супутниковому центру, який розташований на військових об'єктах і надає інформацію Україні. Правоохоронці проаналізували два відправлення, які були вчора. Після цього вони заявили, що знахідка на авіабазі і дві попередні пов'язані між собою. Наразі слідчі намагаються детальніше з'ясувати обставини подій, а також з'ясувати походження цих листів. А тим часом глава МЗС Росії Сергій Лавров сьогодні зробив кілька гучних заяв. Той спочатку вирішив пояснити, чому ж РФ б'є по українській інфраструктурі. Каже, що наша інфраструктура допомагає вбивати росіян. Так-так, дитячі садки, школи, лікарні, житлові будинки – дуже небезпечні об'єкти. Також він додав, що Ерефія не просила про переговори, але готова завжди вислухати пропозиції. А на черговий жест доброї волі Росія не готова? Ні. А ще Лавров зізнався, що Росія пішла на Україну війною. Так-так, він вжив слово «війна». Цікаво, а чи посадять його тепер за це?
С Украиной мы же не просто вот так встали, и нам не понравился Зеленский, потому что он перестал играть в КВН или перестал свой театр Содержать квартал 95. И пошли мы войной на Украину. Это же не так все. Мы же предупреждали долгие-долгие-долгие годы.
А тим часом на Росії все частіше почала траплятися як не бавовна, так пожежа. Так у підмосковному Кузнєцовому загорівся цех із виробництва пластику. Стовп диму було видно здалека, ба більше, здавалося, що почорніло саме небо. Воно й не дивно, адже площа пожежі становила понад 450 квадратних метрів. Завітало бавовнятко і до Білгородської області. Там знову було досить гучно. Місцеві телеграм-канали одразу почали писати, що це нібито була робота ППО. І сьогодні російські окупанти заявили про обстріл одного з районів Донецька. Про це, зокрема, повідомила окупаційна адміністрація. Звичайно, яка одразу почала звинувачувати українських військових. Ми ж зазначимо, що будь-які повідомлення про те, що ЗСУ воюють проти цивільних українських громадян, це провокація. Україна 1 грудня повернула з російського полону ще 50 захисників. Серед них є оборонці Маріуполя. Про черговий обмін полоненими розповіли в офісі президента. Наймолодшому звільненому військовому лише 19 років. Нарешті додому повернуться оборонці Маріуполя та Азовсталі, полонені, які були в Оленівці, які отримали поранення, зокрема в боях на Донецькому, Луганському та Запорізькому напрямках. Життя кожного нашого героя, кожного українця – найвища цінність.